Хоть кто-то спросит меня, как работает эта штука, I'll just leave the conference, block them, and then I'll move to another planet so that I didn't have to see this person ever again. Because
Давайте розберемося. Почнемо з годин. Коли коротка стрілка вказує на якусь годину, а довга спрямована рівно вгору, ми просто називаємо годину та додаємо o'clock. It's 5 o'clock. It's 6 o'clock. It's 7 o'clock. Розглянемо інші випадки. Щоб зрозуміти, як це працює, поділимо циферблат на дві умовні частини. У всіх випадках, коли довга стрілка хвилин на правій частині, використовуємо past або after. У лівій to. Почнемо рухатися вперед. 7:05. 5 past 7. 7:10. 10 past 7. 7:15. Quarter past 7. Замість 15 говорять quarter. 7:30. Half past 7. Якщо спробувати це перекласти, ми отримаємо 5 хвилин після 7, 10 хвилин після 7, четверть після 7. Стрілка пройшла 30 хвилин, тобто вона опинилася в лівій частині. Тому тут ми використовуємо to і говоримо, скільки хвилин нам залишилось до наступної години. Маємо 7:35. До наступної години у нас 25 хвилин. І це буде 25 to 8. 7:40. 20 хвилин до 8. Тобто 20 to 8. 7:45. Quarter to 8. Пам'ятаємо, quarter – це 15 хвилин. 7:55. 5 to 8. 8:00. 8 o'clock.